Шановне товариство, я дякую всім, хто сьогодні в цій залі, хто прийшов. Я розумію, що багато кому не вдалося прийти в зв'язку з тим, що тривають бойові дії. І таким невеличким фільмом про Олега Бабія ми вшановуємо всіх тих, хто зробили неможливе. Зупинили другу армію світу і дали нам можливість боротися далі. В цей день вишиванки з гордістю дякуємо всім захисникам і захисницям, які дали нам можливість сьогодні зібратися тут, навіть, на жаль, ціною власного життя.
Від народження, напевне, готувався до війська. Він колись сказав, що я себе в цивільному житті не бачу. Він чітко розумів, що там є враг, і його треба нищити.
Щоб знищити російські бомбардувальники, українські розвідники подолали пішки понад шістсот кілометрів території противника.
Знищивши літаки, це, по-перше, вони врятували не одну сотню життів.
Я думаю, що там було дуже багато людей, які після цього, значить, розпрощалися з погонами.
Він каже: Микола, молись за мене, тут пекло.
В бою гине полковник Олег Бабій, який прикрив відхід своїх хлопців.
Це мала бути його одна з останніх таких операцій.
Це постійна от така грань, знаєте, постійно по краю прірви. Я це розуміла завжди. І він це розумів.
Які наслідки цієї спецоперації у виконанні Олега Бабія дотепер відчутні для Росії? І взагалі, що це була за людина? Полковник головного управління розвідки Олег Бабій.
Пане Іване, відбувся допрем'єрний показ фільму, присвячений вашому синові. Які ваші враження?
Ну, самі теплі, звичайно, дуже потрібна ця річ, щоб пам'ятати хлопців і шанувати їхню пам'ять. Це мене дуже до глибини душі торкнулося. Хочу виразити тільки вдячність. І, ну, звичайно, щоб тих заходів таких менше було. Але пам'ятати завжди треба і героїчні вчинки.
Пишаю своїм сином. Ви знаєте, я це теж в такій сім'ї виріс, і дід, і прадід, і батько, вони такі, ну, патріоти були держави. Вони завжди ставили державність і вільну іменно державу на перше місце завжди. І вони мені завжди казали, що, ну, велика честь померти за іменно незалежність або вільну Україну, як вони завжди виражалися. І Олег теж в тому виріс, бо він завжди в село приїжджав до батька, коли нас не було, вже сам хотів дуже їхати туди. І от так вирос, вони росли, ще три племінника є, вони теж всі три воюють. Це обов'язково мушу сказати, бо один із них в даний момент десь півтора місяця, як пропавши безвісти, вражається, да, то от, рахуйте, для нашої родини то така друга біль. Ну от так якось ми виросли в тому, що держава понад усе.
Для мене це справжній герой України, для моїх дітей, для нашої країни. Саме завдяки вчинкам таких людей є сьогодні Україна, є, є ми, є можливість боротися далі. Для нас, як для державної, регіональної влади, місцевої влади, перше завдання – це дати руку допомоги і увагу, відповідно, тим людям, які втратили найцінніше. Це своїх рідних, це дружина, до прикладу, чоловіка, пані Тетяна і пан Іван свого сина, і двоє діточок, які сьогодні дивилися і згадували вчергове героїчні вчинки батька.
Дуже важко мені було е, прийняти рішення, е, почати говорити, е, бо тут дуже-дуже боляче. І я вдячна пані Марії за те, що вона знайшла ті слова, які принаймні ніхто не змог знайти, крім неї. Ніхто не змог умовити мене на, на то інтерв'ю. А вона знайшла.
Наше завдання команди і моє як автора стояло у роботі над фільмом розказати історію життя Олега Бабія і як він формувався зі звичайного хлопчика в героя України. І нам було дуже важливо якісно виконати роботу, тому що у нас стояла дуже велика відповідальність першочергово перед мамою, а потім і перед дружиною Героя України, адже це перша їхня публічна розповідь про сина та чоловіка. І я дуже сподіваюся, що цей фільм знайде відгомін у серцях українців і змотивує нас ще більше підтримувати одне одного, як і словом, так і ділом.
Я цей фільм рекомендую не тільки до перегляду школярам, але в першу чергу і нашим вчителям, і нашим педагогам, тому що його мають побачити всі. Насправді, тому що ця історія з дитинства Хлопчика, який захоплювався військовою справою, до Героя України з таким подвигом і такою ціною, ну, це насправді, ну, це реалії наші, так? І часом навіть складно повірити, що таке може бути, і тому це має побачити кожен.